Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Дякую, що завітали до мене. Хочу показати вам, які будуть акції цих вихідних у магазинах Єва. Багато цікавого. Перша акція — це є кешбек на увесь туалетний папір. Ось такий від Сніжної панди 128 гривень, коштує трьохшаровий, 8 рулонів в упаковці. Також трьохшаровий 4 рулони в упаковці коштують 64 гривні. Буде нараховано кешбек 80% від цієї суми. 56 гривень двохшаровий, 4 рулони. 70 гривень неакційний. Так, Зева Делюкс з ароматом персика, 4 рулони, трьохшаровий, 119 гривень. Такий подовжений, аж п'ятишаровий, 6 рулонів за 282 гривні. Зева Делюкс, 8 рулонів, трьохшаровий, 186 гривень. Диво 72 гривні за 4 рулони. Такий диво 8 рулонів 182 гривні. Від торгової марки Літо двохшаровий 4 рулони 31 гривня. Є ще трьохшаровий, він коштує 65 гривень. Так, це я його відсунула. Ось, до речі, дуже схожа упаковка, але цей двохшаровий, а цей трьохшаровий, тож звертайте увагу, бо ціна суттєво відрізняється. Такий кольоровий жовтий від Літо по акційній ціні. Звичайний туалетний папір Полісся 8 рулонів 77 гривень. І такий Обухів 96 гривень. Тут така туга намотка, бачу, що багато, бо твердий він. 28 гривень, Полісся 39,50. Грінвей двохшаровий 52 гривні, 51 гривня двохшаровий і 8 рулонів без аромату двохшаровий 70 гривень. Такий варіант трьохшаровий, акційна ціна 56 гривень, теж трьохшаровий 4 рулони. Ще один кешбек — це є на підгузки від Joy. Звертайте увагу, акція лише на підгузки. Ціни 249 і в білому кольорі 322 гривні. Зелені, ті, що підгузки трусики, на кешбек не йдуть. Акція на Huggies Extra Care та Ultra Comfort мінус 29%, точніше до мінус 29%. Це важливо. 547 гривень.
Двійка 82 штуки 685 гривень. Ультракомфорт п'ятірка 58 штук. Ціна 619. Такі варіанти 599 гривень. Шістка 44 штуки в упаковці, п'ятірка 48. Такий варіант четвірка 58. 376 гривень коштують Хагіс класичні. Четвірка 50 штук в упаковці. Знижка 50% від повної вартості на засоби для миття посуду Kyonen 650 мл 44,50. Ще одна гарна акція на засоби для чищення Сіф до 30%. Крем для чищення 750 мл 83 гривні, 59,50 500 мл і 41 гривня 250 мл. Знижка на Доместос 91 гривня та 50 копійок. Півлітровий 63 гривні, також є за 89 гривень 1 літр. Різні варіанти, різні ціни. Кьонен 75. Кьонен для миття підлоги 1 літр за 66 гривень. Цитрусовий аромат. Сіф для миття підлоги 78 гривень. Знижка до 40% на усі прокладки Лінджері. 10 штук 24 гривні для критичних днів. 8 штук 25 гривень. Щоденні прокладки ціни від 19 гривень та 80 копійок за 20 штук. Також є по акції вологі серветки для інтимної гігієни. Акція 1 дорівнює 2 на вологі серветки дитячі Joy. Є упаковки по 24 штуки, ціна 19 гривень і упаковка 100 штук із клапаном 54 гривні. Цікава новинка від Crazy Mo, пінка у вигляді лапки. Ціна зараз не акційна, 159 гривень.
Знижка 40% від повної вартості на фарбу для волосся L'Oreal. Preference 319 гривень. Важко сказати, мабуть, цінники ще не поміняні. Excellence 191 гривня. Іде на акцію Casting, Preference та Excellence. Кастинг повна вартість 294 або 314, залежно від кольору. Буде знижка 40% від цієї ціни. Також 40% знижки на усі засоби для догляду за волоссям від Syoss. Є шампуні, маски, олійки та кондиціонери. Знижка до 50% на усю декоративну косметику Patricia Ledo. 100 гривень тонуючий засіб. Тональний крем 369 гривень, 249. Якщо взяти на суму 449 гривень, можна взяти участь у розіграші косметички. Акція на усі крема та сироватки для обличчя. Дві купляєте, третя в подарунок. Гарньєр 284 гривні. 407 гривень Есфоліо. Така якась нова лінійка, не бачила її швидше. Крем Мізон 299. 359 гривень Гіалурон Експерт. Лореаль вікові крема є акція 239 гривень та 284 гривні. Два купляєте, третій в подарунок. І ще є кешбек. Як берете на 300 гривень, 150 гривень повертається на картку. Знижка до 50% на Dolce Gabbana та Moschino. В цій Єві є великий асортимент туалетних вод. Тойту об'єми від 100 до 30 мл. І в біленькому варіанті є мініатюрка 269 гривень.
Dolce Gabbana жіночі аромати 1379, Імператриця 1519 та 1499. Чоловічі аромати 1469 гривень. Так, ціни різні, об'єми, асортимент великий. Покажу вам так загальним планом. Бачите, акційних пропозицій багато є, з чого вибрати. 50% знижки від повної вартості на зубні електричні щіточки Oral-B. Не лише електричні, а і звичайні щіточки також є знижка. Такий варіант 999 гривень. Дитячі варіанти йдуть із таким футлярем. Дорожній чохол. 825 гривень. Ви мені писали, що на деякі товари у вас акцій немає в Єві. Я не можу вам сказати за кожен магазин, але буває таке, що не встигають поміняти цінники, поставити накладки. Але якщо акція є, то ви можете уточнити на касі в касира, щоб він подивився, яка є ціна. Тобто вони можуть на касі просто подивитись, скільки цей товар коштує. Кешбек на усі засоби для догляду за ротовою порожниною Dr. Morgan. Є і акційні пропозиції, і неакційні. Кешбек 80% нараховується одразу на наступний день після покупки. І ці бонуси у вас на картці будуть протягом 21 дня. Ополіскувач 42 гривні, зубні пасти ціни від 40 гривень та 50 копійок за 100 мл. Бонусами можна оплатити половину від суми покупки. Якщо у вас є бонусів більше, ви не зможете списати більше. Тобто, щоб списати 100 гривень бонусних, треба набрати товару на 200 гривень. Також Old Spice на знижці, але ціннички ще не встигли поміняти. Хто ним користується, зверніть увагу. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, що вам сподобалося із товару, що ні. До нових зустрічей!